Мені так часто тебе не вистачає, мій братику, ти найдорожчий мій. Сьогодні 22 тобі минає, але забрав тебе Господь у небеса. З цією болю важко так змиритись, не вистачає посмішок твоїх простих. Так хочеться, щоб ніжно обійняв ти, но ти пішов у Божий дім Отця. Ти рано закінчив свою дорогу, я знаю, що чекаєш в небі там. Валєрчик, не хотів би бачить ти сльози, ми будем пам'ятати все своє життя. Я згадую дитинство, юність, з тобою завжди ми удвох, ми виросли, а ти нам завжди говорив, ви найкрасивіші сестри на землі. Життя для тебе на землі скінчилось, а нас тримає пам'ять про тебе. Твоя усмішка, простота щоденна завжди залишать спогад у серцях. Ти закінчив земну дорогу і перейшов у вічність до Отця. Я вірю, знаю, що тобі там добре, хоч нам не вистачає так тебе. Ми просим Бога, щоб дійти до неба, з тобою обійнятись в небесах. Яка то буде радість незбагненна та зустріч в вічних славних небесах.